Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Вчора власники автомобілів з іноземною реєстрацією блокували пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Акцію протесту водії розпочали, оскільки на митниці перестали приймати довідки, які свідчать про те, що водії не змогли перетнути кордон строком в п'ять діб через об'єктивні причини. Із подробицями Діана Фуско.
Ні виїхати, ні заїхати. З дев'ятої години ранку закарпатські водії блокують ка пе пе «Ужгород». Акцію розпочали після того, як на українсько-словацькому кордоні припинили приймати довідки, які обґрунтовують відтермінування так званої пересічки.
Ну, я знав, що я пропустив декілька цих митних переходів, тому що не міг я це зробити, так як автомобіль був зломаний. Протокол передбачає санкції, штраф порядка дев'яти тисяч гривень. Ну, е, напрашується питання, чому? Чому дев'ять тисяч гривень я повинен платити, якщо я офіційно надав всі документи?
Чомусь з першого числа перестали брати до уваги, і потрібно довідки, і потрібно було такі заяви ще писати в митницю, хоча до, до цього часу як такові не вимагали. Відповідно, це збурило власників, яких ви самі живете, якщо в Ужгороді бачите, у нас дуже багато машин на іноземній реєстрації.
Громадяни Словаччини також стали заручниками акції протесту закарпатських водіїв. Багато хто незадоволений діями активістів. Вважають, такі питання повинні вирішуватись інакше. Стояти по п'ять годин на кордоні безглуздо.
Lebo my napríklad v takej kolóne sme traja Slováci a stojíme tu tri a pol hodiny už. A ešte Boh vie, koľko budeme stať.
Представники закарпатської митниці запевняють, жодних змін не відбулося. Кожен п'ятий день водії на іноземних авто повинні перетинати кордон. Однак посилився контроль за легітимністю довідок.
Трапляються випадки навіть такі кумедні, коли подають як форс-мажор заміну мастила, яка відбувалася два місяці. Тому митницею проводяться заходи по перевірці. От і все, що відбулося. Тому люди просто відмовляються надавати пояснення і викликає обурення, коли вони починають складати протокол про порушення митних правил. От і все, що можна сказати з приводу сьогоднішньої ситуації.
До протестувальників приїхав й голова ОДА Геннадій Москаль разом з керівником закарпатської поліції Сергієм Князєвим.
Попросив ініціаторів, кажу, дайте ми завтра зустрінемося, але не придумати то, що неможливо придумати. Відтермінувати там на тридцять днів, чи, ну це все одно нічого не дасть. Значить, Моє особисте бачення, значить, зробити таку одночасну амністію, от хто вже завіз, завіз.
У підсумку сторони домовились, що вже десятого березня для врегулювання ситуації відбудеться наступна зустріч активістів з головою ОДА та керівником Закарпатської митниці Де Еф Ес.
Сьогодні о десятій годині розпочалась зустріч Геннадія Москаля, керівництва Закарпатської митниці та протестувальників. Учасникам круглого столу вдалося досягти компромісу. Про це повідомив прес-секретар голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас. Вирішено, що буде створена робоча група, до якої увійдуть працівники митниці та активісти. Вони розроблять пропозиції змін до українського законодавства. Автомобілі і далі будуть їздити в Україні до п'яти днів. У разі несправності авто чи хвороби власника на митницю можна буде подати довідку. Митники матимуть право перевірити вказану в довідці інформацію і накласти штраф, якщо вона неправдива. Поки що активісти погодилися припинити акцію протесту. Їздити чи ходити пішки до чотирьох гривень подорожчає проїзд у громадському транспорті Ужгорода вже з чотирнадцятого березня. На засіданні міськвиконкому без попереднього оголошення винесли питання про зміну тарифу. Як розповів міський голова Ужгорода, таку вимогу висунули перевізники, котрі не отримують компенсації за перевезення пільговиків. Члени виконкому новий тариф затвердили, проте зі змінами. Всі школярі їздитимуть безкоштовно. Деталі розповість Роман Сов'як.
У нас за январь-февраль месяц перевозчики работают себе в убыток полностью, и уже март начался, восьмое марта прошло. Ни копейки компенсации они иметь не будут, поэтому мы просим включить вопрос о пересмотре тарифов в сегодняшнее решение, в смысле заседания исполкома, потому что перевозчики находятся на грани отчаяния и в любое время могут последовать действия.
З такого виступу почалось чергове засідання Ужгородського міськвиконкому. Перевізники шантажують, що через брак коштів припинять роботу. Влада слухає і одноголосно голосує за внесення до порядку денного питання зміни тарифу. Хоча попередньо ніде не повідомлялося, що міськвиконком взагалі буде розглядати питання підвищення ціни на проїзд. У міськраді запевняють, це не порушення.
Якщо бути дуже дотошним, е, проект рішення, який сьогодні був проголосований, він пройшов всю процедуру необхідну для його розгляду і прийняття. Всі відповідні погодження, він вже був опублікований на сайті. Сьогодні ця ситуація виникла в форс-мажорних обставинах і була проголосована за процедурою так званої ad hoc.
Врешті міський голова Богдан Андріїв запропонував прийняти це рішення, але з поправками. Школярі мають їздити громадським транспортом безкоштовно. Але як саме ідентифікуватимуть учнів у міській раді, ще не визначили. Перевізники на такі умови погодились. Міський голова від голосування утримався через конфлікт інтересів, адже його родина володіє одним із найбільших підприємств-перевізників в Ужгороді.
З моменту опублікування в газеті «Ужгород», це буде суботній номер, Е, Ну, потрібно попередити ну, мешканців міста, громадян міста, і ну, з понеділка будуть вже працювати по-новому. Я за це рішення не голосував, так в мене є конфлікт інтересів. Але ви сьогодні почули, ви були присутні на засіданні виконавчого комітету, яка склалася ситуація на цьому ринку надання послуг.
Громадські активісти переконані, голосування без попереднього обговорення та оприлюднення цього рішення на сайті міської ради – порушення закону.
Більшого безпреділа з цієї влади я ще не бачила. Коли е, намірено вони не оголошують про це заздалегідь, про це рішення, як це має бути передбачено згідно законодавства України, з голосу встає представник, наскільки я зрозуміла, перевізників, просить підняти тариф на чотири гривні. Мер починає розказувати про перевезення пільгових категорій дітей. Те, що незаконно приймається саме рішення, за це взагалі всі забули.
Та в будь-якому випадку з понеділка проїзд ужгородськими маршрутками подорожчає. Крім того, у четвер на черговому засіданні сесії міської ради планується виділити перевізникам ще й тринадцять з половиною мільйонів компенсацій за перевезення пільговиків. Якщо таке рішення приймуть, то автопідприємці отримують і більший тариф, і компенсації від влади.
тридцять вісім мільйонів на реконструкцію стадіону в Хусті. Зведення нового спорткомплексу обговорили під час зустрічі міністр молоді та спорту України Ігор Жданов та голова ОДА Геннадій Москаль. Сучасний комплекс міститиме легкоатлетичний стадіон, футбольне поле зі штучним покриттям, а також гандбольне та волейбольне поля. Понад шість мільйонів із загальної суми планують витратити тільки на спортивний інвентар, передбачений для сорока шести дисциплін легкої атлетики. Голова обласної адміністрації відзначив високий рекреаційний, туристичний та санаторний потенціал регіону, а також кліматичні умови, які в цілому сприяють проведенню в області змагань найвищого рівня на заміну тимчасово окупованим територіям країни. Кошти на реконструкцію планують отримати завдяки співфінансуванню з держави і регіону. Очільник обласного управління молоді та спорту повідомив, що інвестиційний проект вже готовий.
Тому що вони розподіляють між територіальними громадами. Правильно, в минулому році просто районний.
Погодні умови, ті, які є у нас в Закарпатській області, пізня, значить, осінь і рання весна дасть можливість на проводити не тільки республіканські змагання, а й тренувальні підготовчі і реабілітаційні збори. В зв'язку з тим, що віддаленість від кордонів до ста кілометрів, і Європа так само буде мати можливість проводити свої тренувальні збори та підготовчі і реабілітаційні на стадіоні, який планується реконструювати. І на протязі тижня ми чекаємо вже експертну оцінку, експертизу даного проекту і будемо подавати на Мінекономрозвитку щодо інвестування спільного фінансування інвестицій щодо інвестиційного проекту з держави і регіону.
Карпатська Україна, джерела та інтерпретації. В Ужгороді відбулась конференція, присвячена історичним подіям тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років на Закарпатті. Учасники порушили широке коло питань, серед яких передумови утворення Карпатської України, інтерпретація подій за різними джерелами, вплив медіа на формування суспільної думки у тридцятих-сорокових роках ХХ століття, аналогії тодішніх та сучасних подій в Україні. Гібридна війна, анексія Криму, тиск на засоби масової інформації – все це знову відображає історичні події сімдесятирічної давнини.
І тоді, і зараз зовнішній чинник, на жаль, є більш вирішальним, аніж внутрішній. В той час в Підкарпатській Русі чи в Карпатській Україні був внутрішній такий потяг, був внутрішній такий ентузіазм до того, що всі патріотично налаштовані сили, в основному українофільської орієнтації, розуміли, що вони мають шанс, один із тисячі, можливо, чи один із сотні, але мають шанс створити власну державу. Більш того, цю ідею їм вселяв союзник, або вселяв принаймні той гарант, який на початках був зацікавлений в ідеї Карпатської України, в ідеї Карпато-Української держави, як певному П'ємонтові України Великої. Це був Берлін. Звичайно, що о, іншим, якби на іншій стороні цієї шальки терезів був Радянський Союз. Звісно, що про жодні, скажімо, співпрацю з Радянським Союзом не моглося йти. Абсолютно, тим більше Хуст не орієнтувався на цю іншу світову потугу, яка реально була вимальована на тридцять дев'ятий, тридцять восьмий — тридцять дев'ятий рік. Що стосується, звісно, подій нинішніх, то ми так само бачимо, що е, внутрішньо влада Києва, так, українська влада не є готова і не є самодостатньою для того, щоб приймати рішення настільки адекватні, щоб вони могли бути задовільними для національної безпеки нашої держави. І це є правда. Тому ми зараз абсолютно якби вдячні країнам-партнерам Заходу, так, які нас підтримують на всіх рівнях світового, скажімо, світової співпраці у боротьбі, у війні з нашим північним сусідом, від якого мало хто очікував, що він готовий піти на такі кроки, на ескалацію конфлікту, на окупацію певних територій суверенної української держави і на перетворення окремої території у гібридну війну.
Він міг стати найвизначнішим художником України чи подорожувати по всьому світу. Проте обрав шлях не лише опору, а й пробудження українського народу до боротьби за свою волю. За участь у Кирило-Мефодіївському братстві та написання віршів малоросійською мовою був заарештований, але навіть у засланні душею був з українцями. Незалежна Україна – ось якою ідеєю жив Великий Кобзар. дев'ятого березня виповнилося двісті два роки з дня народження Тараса Шевченка.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас. Чимало рядків було написано про Тараса Шевченка, чимало рядків було написано ним. Проте за його життя вийшла лише одна збірка віршів – «Кобзар». Одна, але відома кожному українцеві. Народився Тарас Григорович на провесні, саме тоді, коли пробуджується весь світ.
І, власне, місія Шевченка так само була пробудити народ зі сну неволі, пробудити своїм пророчим словом українців, рабів отих німих, біля сторожі яких він поставив своє невмируще слово.
Відомий Шевченко не тільки як поет, а й як живописець. У Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая експонуються дві офорти, що вийшли з-під руки Тараса Шевченка. Перша – притча про виноградаря, переписана з Рембрандта. Друга – оригінальна, дари в Чигирині тисяча шістсот сорок дев'ятого року.
Сам він працював у різних напрямках, у різних жанрах і в різних техніках. Він працював і в живописі станковому, він працював і в графіці, він е, полюбляв дуже е, копіювати твори, але дуже багато в нього є е, власних таких мотивів. Це пейзажі, портрети, натюрморти дуже зрідка. І є дуже багато творів, переспіваних на сакральну тему.
Тараса Шевченка називають Великим Кобзарем. Ще один синонім до його імені – пророк. Чимало віршів, написаних ним майже дві сотні років тому, відображають реалії українського сьогодення.
Потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись, на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома.
А як ми бились, умирали, за що ми голови складали в оці могили? Будеш жить, то може й знатимеш, небоже, бо слава здорово кричить за наші голови. А може, і про могили, і про нас, старцями Божими по селах, правдива дума невесела меж людьми ходить.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Цим завершуємо. Більше розкажемо у підсумковому випуску о дев'ятнадцятій. Бережіть себе.